Готуємо ідеальний заварний крем для такого простого тортика, як Наполеон. Він в міру солодкий та нежирний. Що нам для цього потрібно? Поставимо молоко е, варитися на газ. Далі ми робимо для нього таку заправку. Я беру два яйця і два жовтки. Ось, далі беру декілька ложок молока з тієї каструлі, яка у вас стоїть, підігрівається, і розвожу в ній крохмаль. І там, де у нас яйця замішані вже з цукром, туди додаю потрошку цю всю суміш. Далі от молоко у нас дійшло такої консистенції, що воно починає закипати. І ми вводимо цю яєчно-крохмальну з цукром суміш туди і обов'язково все швидко мішаємо вінчиком. Отакий у нас чудовий легкий крем виходить. І в кінці я додаю, ну, десь, може, п'ятдесят грамів масла. Ось, це небагато. Обов'язково накрийте плівкою в контакт цей крем і до вистигання почекайте, щоб не було на, на ньому зверху плівки такої. Ось, і вийде у вас супер класний крем для Наполеона. Він легкий, нежирний та не дуже солодкий. Але можете зробити більш солодкий, додати більше цукру, ніж у мене в рецепті. Тому насолоджуйтесь, коржі, я думаю, можна купити в магазині, я робила їх сама. Це дуже легко. Ось, всім смачного!